Доброго дня! Сьогодні хотів би звернути вашу увагу на отакі подовжені діоптри. От є стандартний діоптр, а то є подовжений діоптр двадцять п'ять сантиметрів він має. Тобто ми їх використовували в основному для дімротів, як двойка, так і тройка. Сьогодні люди в нас почали їх заказувати для мультиплівкових царг. От як воно виглядає, от, допустимо, при стандартному варіанті, бачите? А так воно виглядає при вже такому варіанті. От він вже так якби такий трошки вищий, тут вже видно весь процес. Суперовий такий варіант іменно для візуалізації. Також люди почали використовувати їх як джин-кошик, джин-корзину. От беруть такий діоптер, беруть такий у нас подовжений є джин-кошик. Е, якщо це на два, на три, та сама історія, бачите, він якраз сюди заходить так повністю. Ви собі тут е, закидаєте свої інгредієнти і вас е, ставите в систему, і така у вас получила, получається така джин-корзина. Е, зверніть на це увагу, на сайті є. Тобто ми їх вже поставили як окремо, як окремий вузол, можете собі заказувати і використовувати. Також вони дуже добре підходять для ем, екстракторів Сокслета, як на два, так і на три дюйма. Тому що ви в екстракторі Сокслета вже можете використовувати двійну дозу засипки інгредієнта. Я це вже показував, у нас є е, просто окремо вже екстрактор Сокслета от з такою подовженою царгою або діоптром. І люди вже почали їх використовувати і зрозуміли, що це дуже класно. Тобто ви вже навіть на двойці екстракторів ви вже можете переробляти до сорока літрів продукту за один раз. Не вісімнадцять, як ми робили до того, а вже до сорока. Берете ще дві е, таких прокладки з сіточкою. Оце я вже показував на своєму каналі, можете там проглянути і, е, і подивитися всю інформацію. Під, е, переходите на олег карп крапка ком сайт, е, і там ви вже зможете заказати як окремо е, такі царги, так і сокслет. Ну, там в нас багато є інтернету.